Так, ти легше, це бо в мене телефон шарахається.
Я дуже стараюсь.
Не спіши, бо мені ж треба за тобою вспівати.
Та тебе нормально получается.
Понімаєш, а тут ти зараз як почнеш гатити, і я за тобою не буду вспівати.
Дуже молодці.
Мама довольна. Знаєш, нема що піти по Шотландії, погуляти. Ні. Що ми? В нас, да, в нас ресторан у доці на кухні.
У нас еще все впереди с этим.
Вареники. Ну не ходіть до мене, понімаєш?
Хай ходять, жопка буде аппетитна.
Ну так, слава Богу.
Так, слава богу. У кого стресс, начинайте лепить вареники.
Да, це, кстати, ти знаєш, що це дуже хороша ця
Да? Реально, релакс ще той.
вареники ліпити. І вкусно, і no stress, і в холодильнику є їда, і прям кожному треба що ліпити вареники, щоб не стресувати.
И в холодильнике є еда. Все норм.
Ну що, хто ліпить, той і їсть. Я теж. Я теж буду їсти. Ай, гарно виглядає.